Привіт! Сьогодні про страхування, бюрократію, податки та тихих шведів. Я Лена, живу та працюю у Швеції вже скоро 7 років. Українка, яка ошведилась. І, здавалося б, мене вже важко чимось тут здивувати. Але останнім часом у мене трапляються все частіше флешбеки у мої перші роки життя у Швеції. І це завдяки дівчатам, жінкам-біженкам з України, з якими я спілкуюсь майже щодня. Консультуючи та допомагаючи дівчатам вирішувати різні питання, я усвідомила, як багато я знаю про життя у Швеції і що можу допомогти більшій кількості жінок та дітей, які перебувають наразі у Королівстві Швеція. Отож зараз про страхування, податки, бюрократію з яскравими прикладами та порадами, якщо такі потрібні, а також про те, що варто робити або абсолютно ніколи не варто робити тут, у Швеції. Стара Європа відома своєю демократією та бюрократією. Як то кажуть шведи, allt tar sin tid – все вимагає часу. Головне, коли ви маєте контакт з державними установами, варто налаштуватись на те, що ваше питання займе більше часу, аніж зазначено офіційно. Також потрібна витримка не лише чекати, але й не сваритися з ними. Не дай вам Боже сваритися з працівниками державних установ, шведами, не шведами чи новими шведами. Будьте ввічливими та не занадто емоційними. Якщо вам щось не подобається або не зрозуміло, варто писати мейли або звичайні листи. На мейли зазвичай відповідають упродовж 48 годин. Завжди добре мати доказ того, хто, що, де і як у письмовій формі. Офіційні рішення вам можуть надіслати звичайним паперовим листом або на Min Myndighetspost. Це спеціальна скринька, в яку приходять повідомлення з різних державних установ, як от податкової, можливо, лікарні, соцстраху та інших. Варто також пам'ятати про людський фактор, те, що і в міграційній службі, і в податковій, і в службі зайнятості працюють звичайні люди, і вони можуть мати до вас упереджене ставлення. Колись я розповім вам про мою історію з міграційною, історію про дискримінацію, депортацію мого єдиного неповнолітнього сина та кількість ресурсів, яку ми витратили на цю боротьбу з бюрократією. 2 довгих роки. І весь процес завершився вироком Верховного суду Швеції, який визнав рішення міграційної служби неправомірним. Те, що обурило мене найбільше, так це те, що та, хто вела нашу справу та знущалась над моєю сім'єю 2 роки, не несе ніякої відповідальності. У Швеції немає відповідальності посадової особи. Я дуже сподіваюся, що вам зустрінуться адекватні, компетентні та людяні працівники бюрократичної машини.
Бо ж у більшості з вас зараз немає знання мови, системи, контактів, адвокатів та коштів на те, щоб боротися з великою бюрократичною шведською машиною. Але є свої позитивні сторони в бюрократичній системі Швеції. Це те, що у час цифрових технологій більшість процедур можна виконати онлайн. Плавно переходимо до податків. У Швеції податки високі на все, все, все. Навіть є податок на церкву. У Швеції чим вищий ваш дохід, тим вищий податок. Якщо ви отримуєте зарплату в 25 тисяч крон, на руки ви отримуєте близько 19. Якщо ж ваша зарплата висока і ви отримаєте 65 тисяч, то на руки ви отримуєте близько 41 тисячі. Найвища гранична податкова ставка у Швеції наразі становить 58,4%. Я лінгвіст, не економіст, і тому не розповім вам багато про економічну систему Швеції, ну, принаймні не сьогодні. Що говорити про високі податки, якщо великий бізнес залишає ринок Швеції? Навіть сам Інгвар Кампрад, засновник Ікеа, залишив Швецію у 1970-х роках у знак протесту проти високих податків. І переїхав він до Швейцарії. Плюси високих податків – це недорога медицина, безкоштовна медицина для дітей, розвинена інфраструктура, нормальні пенсії, невисокі, і також безкоштовні школи та харчування в них, і садочки, там в залежності від комуни і типу садочку. Найбільший та найжирніший плюс податковий – це те, що після вирахування всіх податків, після перегляду, вам можуть повернути гроші. Таке траплялося декілька разів в моєму житті, виплачували небагато, але все одно від 2 до 4 тисяч крон повертається. Приємний бонус. Поговоримо про страхування, яке надзвичайно важливе у Швеції. Перш за все, розповім вам трішки про агентство державного страхування Försäkringskassan. Той, хто отримав дозвіл на проживання згідно з директивою та працює у Швеції, має право на матеріальне відшкодування у разі хвороби. У описі до цього відео додам посилання на інформацію, яка стосується соціального страхування для біженців. А взагалі, агентство соціального страхування відповідає за різного типу виплати, наприклад, декретні, допомогу на дітей, допомогу для людей з особливими потребами. Окрім Державного агентства соціального страхування, у Швеції є різні типи приватних та державних страхувань. Дорослі люди робочого віку зазвичай обирають виплачувати також страхування на випадок безробіття – А-каса. І знову, скільки вам виплатять і чи виплатять вам, залежить від людського фактору та бюрократії. Більшість сімей також мають hemförsäkring – це страхування дому, родини, членів сім'ї. В мене, наприклад, він іде пакетом, стандартним пакетом від моєї профспілки, профспілки вчителів. Більшість біженців – це мами з дітьми, а тому хочу звернути особливу увагу на медичне страхування у Швеції. Нещодавно я стала свідком однієї історії.
Жінка, молода жінка, біженка з України, яка влаштувалась на роботу посеред робочого дня, отримала СМС. В СМС згадувалось, що її дитина має нежить, і мама має прийти і забрати її посеред робочого дня. Звичайно, молода жінка обурилась, тому що у дитини не було ні кашлю, ні жару, ні ніяких інших симптомів, і вона почала працювати цей перший тиждень, кидати просто роботу просто так, це просто нечувано для українців. А для шведів, якщо у вашої дитини нежить, ви не можете поставити на перше місце роботу, ви обов'язково маєте приїхати і забрати свою дитину. Тоді вона була доволі обурена і сказала мені наступне, що я зараз поїду заберу дитину, викличу лікаря, швидку, хай приїдуть і покажуть мені, чим її лічити і що її лічити. Ну, я не знала, плакати мені чи сміятися. Тоді я повідомила цій молодій жінці, що у Швеції ніколи не викликають дитині лікаря і швидку, якщо це, звичайно, невідкладно. Якщо твоя дитина захворіла, у Швеції є два виходи. Перший – це залишитися вдома, повідомити свого роботодавця, що ти зараз ВАБ, залишаєшся з дитиною її лікувати, або, якщо щось серйозніше, ти йдеш до акютен, це найближча поліклініка або лікарня, і там ти можеш чекати від години, двох, трьох, чотирьох, дуже довго, поки ти отримаєш візит до лікаря. Але що є дуже позитивним, це те, що зараз для всіх біженців-українців ви можете отримати медичну допомогу, ви та ваші діти, безкоштовно. Величезний плюс у медичному страхуванні Швеції – це те, що якщо ваша дитина зареєстрована, то вона має повне право на безкоштовний візит до лікаря та безкоштовне лікування. Але якщо ваша дитина не зареєстрована, не має навіть координаційного номеру, то може виникнути така ситуація, коли вам доведеться платити з власної кишені. У той час, коли моя дитина переїхала до Швеції, коли в нього сталася гостра алергічна реакція, я не могла лікувати вдома, ми пішли до лікаря, до поліклініки, до якої я зазвичай ходила. Я подумала, зараз заплачу 250 крон, це близько 25 євро, і його оглянуть. Це буде для мене полегшення. Але коли виявилося те, що в нього немає персонального номеру і немає координаційного номеру, і Україна не входить до Євросоюзу, тому мені довелося заплатити за цей візит близько 1800 крон, а це приблизно 180 євро. Я була шокована, коли почула, що мені потрібно заплатити за візит до лікаря Для моєї дитини 180 євро. І наш візит тривав не більше 5 хвилин. Ми зайшли до лікаря, він не вдягнув рукавички. Коли я почала розповідати, так як зазвичай ми робимо в українських поліклініках, що моя дитина їла, як він спав, почала показувати, який був висип на животі. Він сказав: мені не треба показувати, я його не буду оглядати, не треба мені розказувати, я знаю, що йому давати. І все. Він виписав рецепт і навіть не оглянув мою дитину. За 3-5 хвилин ми звідти вийшли. І я була в шоці. Страхування різного типу у Швеції варто мати. Але, на жаль, це не гарантія того, що вам відшкодують ваші втрати. За ці 7 років проживання у Швеції в мене вже назбиралося скільки історій, що варто зняти відео типу «Одного разу у Швеції». Мої неймовірні історії боротьби за справедливість. Швеція – демократична країна з законослухняними громадянами, які є рівними. Це в теорії, а на практиці все може виглядати не так. Тому варто бути готовим, скажімо, до негативного результату на вашу користь. Податки, страхування, бюрократія є. А зараз найцікавіше про тихих шведів. Шведи створюють оточення навколо себе таким чином, щоб воно було охайним, практичним, чистим та тихим. Забудовники мають дотримуватись стандартів шумоізоляції, бо зайвий шум створює проблеми для здоров'я громадян. Та й самі шведи за своєю холодною скандинавською природою стримані та тихі. Виключення з правил складають наступні групи. Перше – це діти. Вони можуть кричати, верещати, бігати, і їм ніхто не зробить зауваження. Навіть часто батьки кричати на дітей не будуть. А чому? Подивіться моє відео «Секрети щастя шведів». Там є відповіді. Друга групка, яка не відноситься до тихих шведів, це, звичайно, підлітки. Інколи дивлюсь на них і нагадують вони мені грайливих цуценят. Третя група – це дорослі шведи. Так, ви почули правильно, дорослі шведи також можуть бути гамірними, але це трапляється лише тоді, коли вони вип'ють келишок чи два. Якщо ви зайдете до бару чи ресторану на початку вечора, звичайно, люди розмовляють не дуже голосно, але з кожним випитим келихом рівень шуму піднімається, і інколи дуже важко навіть почути людину, яка сидить поряд з тобою. До цієї групи винятків, окрім дітей, підлітків та шведів, що вживають алкоголь, можна віднести також не шведів, групи чи національності з деяких інших країн, які також розмовляють та поводяться голосно. Українці, Не лайте мене, але більшість українців також <laughs> розмовляють голосно. Можливо, десь у південних країнах, в Італії чи в Іспанії, на вас би навіть не звернули увагу, а у Швеції, якщо ви розмовляєте голосно, можуть подивитися скоса. Майже кожного разу, коли розмовляю з новоприбулими українцями, відвожу їх у бік і інколи повторюю фразу «Я тебе чую». Дівчата, дякую вам за розуміння. Тоді вони перепитують мене: я що, голосно розмовляю? То я кажу, як воно є, що таке голосно. І річ навіть не у тому, що вам не можна голосно розмовляти, а у тому, щоб виявити повагу до свого оточення і не порушувати спокій шведів. От зараз об'єктивно, без образ, ви хочете, щоб вас віднесли до групки тих голосних людей, наприклад, вихідців з арабських чи африканських країн, чи навіть американців, які слухають музику голосно, без навушників або дивляться відео, які розмовляють занадто голосно у громадських місцях? Чи ви все-таки маєте бажання справити гарне враження, створити зв'язки, влаштуватись на роботу та мати цікаве соціальне життя? Частіше спостерігайте за шведами, і ви відчуєте різницю, відчуєте тишу. Ви коли-небудь бачили шведа чи шведку, які підвищували голос на дитину? Я за 7 років такого не бачила. Пояснення цього феномену у моєму відео «Секрети щастя шведів». Ви часто чули, що виховані шведські собаки гавкали? Шведи навіть намордники на своїх собак рідко надягають. А про те, що душ не можна приймати після 10-ї вечора, бо це заважає сусідам. Вперше я дізналась про це, коли ми були в гостях у мами мого чоловіка, і у її багатоповерхівці рекомендовано не приймати душ після 10-ї вечора, щоб шум не заважав мешканцям будинку. Щастя любить тишу, гроші люблять тишу, шведи люблять тишу. Відчуваєте? А можливо, тиша і є одним з головних секретів щастя шведів? Чекаю на ваші коментарі, питання та вподобайки. Будьте щасливі, здорові та багаті. Побачимось!